Шановні колеги, доброго дня! Вітаю всіх на нашій зустрічі щодо 16 днів проти насильства. Насильство є однією з найбільш гострих проблем суспільства. Його прояви зустрічаються в різних сферах життя. Насильство породжує страх та біль, обмежує свободи та права громадян. Поширення знань про профілактику насильства – це перший крок на шляху попередження цього ганебного явища. І сьогодні в нас у гостях Богдан Аліна, психолог сектору кадрового забезпечення Чернігівського районного управління поліції, та колега її Юлія Ткаченко, начальник сектору дотримання прав людини Чернігівського районного управління поліції. Вітаю, шановні колеги, і рада, що ви сьогодні до нас долучилися, то справді така гарна співпраця, яка дає нам можливість подолати або взаємодіяти один з одним і долати оце негативний прояв насильства, яке є в нас у суспільстві. Пані Аліно, скажіть, будь ласка, чи завжди насильство є очевидним і як зрозуміти, що це саме є справді насильство, а не просто якийсь конфлікт чи сварка?
Так, як ви вже сказали, що тема насильства, вона така дуже чутлива, і насправді це питання, яке ви поставили, воно дуже актуальне, оскільки ми не завжди можемо зрозуміти, що є насильство, а що є ненасильство. Зазвичай, коли ми чуємо слово насильство, ми вважаємо там от якісь, ми знаємо фізичне насильство, так? Це якісь там побої, штурхани, коли видно синці, коли от якісь уже, скажімо так, є якась наче розправа, так? Але насильство, воно таке дуже багатоспектрове і може включати в себе різні форми, є різні види, воно також може бути і приховане, і така проблема прихованого насильства в тому, що люди навіть не знають, та, що це може бути насильство, наприклад, такий вид, як психологічне насильство, його виявити, виокремити не дуже просто, якщо от людина не дуже, скажімо так, в цьому розбирається або немає в неї відповідного якогось досвіду, навичок такої глибокої рефлексії.
Взагалі, ми знаємо, так, що насильство, воно є класично чотирьох видів. Це фізичне насильство, тобто, зрозуміло, коли якийсь фізичний вплив одна людина на іншу робить. Так? А психологічне насильство – це вже тут питання більш складніше, бо психологічне насильство, воно включає в себе і таке, як ми знаємо, дуже поширене явище булінгу, наприклад, так, це також різновид психологічного насильства, по суті. Якісь приниження, образи, ізоляція може бути якась, да? Наприклад, в якихось колективах, як навчальних, так і робочих, там може бути якась ізоляція, де з якимось працівником колектив там вирішив з якихось причин чомусь не там взаємодіяти, не комунікувати, і це також насправді працює як насильство, бо ми люди, істоти соціальні, і для нас дуже, дуже важлива взаємодія. І коли цієї взаємодії немає, то це дуже негативно впливає на стан здоров'я, на психоемоційний стан, перш за все, і потім це може мати наслідки уже і, скажімо так, на фізичний стан здоров'я, так, на наше тіло. Також вирізняють ще економічне насильство, тобто це часто буває таке в сім'ях, та, де, наприклад, можуть якось утискатися права тієї чи іншої людини, обмеження коштів, наприклад, та, або хтось із членів родини розпоряджається фінансами, іншій там особі взагалі нічого не дають якогось права вибору, наприклад. Та. Це також вирізняється як насильство. Ну і сексуальне насильство, тобто тут зрозуміло, це там будь-які дії якогось сексуального характеру, які є небажаними там, і, скажімо так, несуть негативні наслідки для людини. Також насильство ще розділяють за контекстом. Да? Тобто ми знаємо про гендерно зумовлене насильство. Це насильство саме за такою гендерною або статевою ознакою. Домашнє насильство, воно зараз таке найбільш поширене, скажімо так, на слуху саме, да? Розповсюджене багато інформації саме про домашнє насильство. Особливо зараз, коли у нас стан війни, люди дуже напружені, і через це немає якихось екологічних способів розслабитися, да, зняти цю напругу. Найближче наше оточення – це наша сім'я, і людина там після роботи або після навчання приходить додому вже накручена після важкого робочого дня, да, чи навчального, і вже, в принципі, психоемоційний стан там мінімальний. І вдома всі такі прийшли зі своїх робот і навчань, і вже там яке слово неправильно скажи, і вже починаються скандали, сварки, і може доходити до різних видів насильства, там вплоть до фізичного. Тобто зрозуміло, що в наших реаліях саме чому домашнього насильства стало більше, через те, що дуже велика напруга і людям нікуди впускати пару. Тобто дуже важливо саме як превенція цього явища, це Шукати способи саморегуляції, да, шукати якісь хобі, які розслабляють, проводити час за справою, яка прям приносить таке задоволення, що можна відключити голову. Це, скажімо так, дійсно буде таке профілактичне, наче. Також вирізняють сексуальне насильство, тобто ми вже говорили, так? Насильство в парі – це насильство, коли там хтось із пари, це не обов'язково має бути подружжя, наприклад, люди можуть жити разом у шлюбі, а можуть не жити навіть разом, да, але мати такі романтичні стосунки, і це також буде вирізнятися як насильство в парі. Також, коли говоримо про насильство, то скажемо про експлуатаційне насильство. Про це зазвичай, ну, мало хто чує, да, це саме насильство, яке вчиняється якимось організаціями, установами стосовно робітників, да, або учасників освітнього процесу. Наприклад, якщо там в університеті якесь керівництво вчиняє якісь там насильницькі дії стосовно чи своїх працівників, чи тих, хто навчається. Тобто це саме буде експлуатаційне, коли суб'єктом є якась організація. Інституційне також туди більше відноситься. Насильство проти дітей, ну це зрозуміло, так, це будь-які дії стосовно дітей. І зараз у наш час дуже таким популярним стало цифрове насильство, да, коли все в нас в онлайні, навіть <laughs> наша зустріч в онлайні через ці умови такі наші. І от цифрове насильство, воно дійсно стало небезпечним, бо це може бути і якесь там переслідування, там, да, постійні дзвінки, постійні небажані якісь повідомлення, небажані можуть бути якісь там фото неприємного змісту, всяке оце спам-розсилки таке. Також кібербулінг може бути, да, це якесь цькування в мережі, наприклад, там хтось взяв чиєсь фото, розмістив, а зараз у нас ще штучний інтелект, там дорісовуй кому хочеш, що хочеш. Тобто також дуже важливо всім вміти розрізняти дійсно, що робить штучний інтелект, які продукти, а які ну, є реальними. Бо це зараз, ну, прям дуже таке чутливе питання. Отже, так, да. Ще трошки про насильство, таке класичне визначення, да, зазвичай говорять про домашнє насильство є дії або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного чи економічного характеру, що спричиняють шкоду людині. Тобто, коли по факту є якась шкода людині, то ми можемо це визначати як насильство.
Дякую, пані Аліно. І знаєте, у мене виникає тоді ще одне питання. Ну, якщо ми не маємо спеціальних знань, навичок, то які є інструменти протидії насильству?
Так, інструменти є. Взагалі, якби насильство, воно зароджується, так скажімо так, да, якісь дії людини в думках, да, в якомусь взаємодії і спілкуванні. Тобто насильство, по суті, ми не можемо вчиняти якось там без іншої особи, що стосовно якої ми це вчиняємо. Да? Тобто це взаємодія якась. І от, наприклад, за підходом Маршала Розенберга, він пропонує нам такі 4 кроки ненасильницького спілкування. Бо коли ми будемо комунікувати без насильства, то ми вже його якби вчиняти і не будемо. Да? Ми не будемо завдавати шкоди якоїсь нашим, да, з ким ми взаємодіємо, нашим співрозмовникам, можливо, там якимось близьким чи неблизьким людям. Що входить в ці кроки? Да? Важливо говорити без оцінки, так? Коли якась ситуація стається, ми наче з позиції спостерігача, тобто що саме відбулося. Наприклад, ми не кажемо, ой, ти там взагалі двоєшник, нічого не учиш. Ми кажемо, що там сьогодні ти, наприклад, не вивчив домашнє завдання, да, або там не поприбирав у кімнаті. Не кажемо, ти там страшний неряха, щось таке, бо це, ну, узагальнення, і воно, по суті, ну, насправді рідко буває реальністю, ці узагальнення. Коли ми говоримо просто якесь спостереження своє, це і сприймається якби іншою людиною більш адекватно. Почуття. Також важливо казати про те, що я відчуваю в цей момент. Да? Коли хтось інший робить щось неприємне для мене, що я в цей момент відчуваю. Потреба також, що для мене важливо, яка потреба взагалі є саме в цій комунікації і що я хочу. Да? І вже прохання тоді, тобто, що я вже хочу від людини отримати, що вона може для мене зробити. Да? Тобто, якщо по прикладу казати, наприклад, коли я бачу, що ти мене перебиваєш, тобто, ну, коли людина перебиває вас, ви можете це помітити. Ми не кажемо, ти завжди мене перебиваєш, чи ти мене ніколи не слухаєш, ну, бо це вже як напад. А це просто фактом. Коли я бачу, що ти мене перебиваєш, я відчуваю роздратування. Це моє почуття. Да? Чому? Бо для мене важливо бути почутою. Да? І, будь ласка, дай мені завершити свою думку. Погодьтеся, що це більш звучить приємніше, ніж ти мене ніколи не слухаєш, у нас проблеми в стосунках, і я взагалі там обідився на тебе, не хочу з тобою спілкуватися. Ну, це якби наче різні такі форми, по суті, донесення тієї самої думки, але різними словами. Це дуже важливо для нас і важливо саме правильно доносити свою думку, бо зазвичай люди, які там щось говорять таке на емоціях, вони не хочуть образити свого співрозмовника. Але сприймається це наче напад. І тоді вже це наче насильство, потім людина може ходити така пригнічена, днями думати про це, що це її принизили, що це неприємно, вже порушується довіра між людьми. Це такий чутливий, скажімо так, аспект.
Дякую, що поділилися кроками ненасильницького спілкування. Справді вони такі цікаві, і можна висловлювати емоції без агресії і звинувачень. А якщо, наприклад, уже відбулася певна подія насильницька, що б ви порадили, як можна підтримати людину, якщо ми помічаємо якісь зміни в її поведінці, можливо, пригніченість яку, що б в даному випадку ви порадили нашим глядачам?
Ну, насправді це дуже важливо, бо, гадаю, ну, ми, як я вже казала, та, всі істоти такі соціальні, і, по суті, від того, як ми ставимося до інших людей, ми формуємо своє оточення навколо себе. І якщо ми будемо добрими і підтримуючими, то і до нас люди будуть добрими і підтримуючими, бо ми їх, по суті, цього можемо навчити. Тому важливо в спілкуванні, перш за все, використовувати я-повідомлення, це коли ми говоримо про себе, про свої почуття. Ми не кажемо, що там ти роздражаєш мене постійно. Ми кажемо, що я дратуюся, коли ти то-то, то-то робиш. Да? Не оцінюємо також особистість якось загальними фразами, як я вже казала, бо це, ну, також сприймається як напад. Дуже важливо в комунікації слухати не для того, щоб відповісти, бо часто буває таке, що людина когось слухає і вже придумала відповідь, жде, коли той закінчить. Да? А саме для того, щоб зрозуміти, що ж хотіла людина сказати. Ну і важливо також, якщо ви бачите, що хто когось біля вас ображають, то ви можете, ну, висловитися про це, що, здається, ну, це було неприємно, і там підтримати цю людину. Важливо дуже, щоб були поруч люди, яким ви довіряєте. Та? Як у нас в психології кажуть, безпечний дорослий. І безпечний дорослий – це не тільки для дітей, безпечний дорослий – це і для дорослих. Тобто і в дорослих мають бути інші безпечні дорослі, яким ми можемо розказати про якісь свої біди, про якісь свої переживання, з ким можна поділитися. Бо коли ми ділимося, нам уже стає легше. Це така емоційна розрядка. Також важливо фіксувати факти насильства, якщо такі є. Ну і дбати саме про якусь свою саморегуляцію. Це можуть бути хобі, дихальні вправи, такі короткі вправи на заземлення, наприклад, там знайдіть навколо себе 5 кольорів, там, відчуйте якихось 3 запахи, і це вже вас перемкне увагу на інше. Стосовно того, як саме підтримувати уже людину, яку ви бачите, яка піддається насильству, або ви вважаєте, що вона, можливо, піддається, ми ніколи не знаємо, що там відбувається, поки не запитаємо, да, і нам не розкажуть. Це будуть наші здогадки. Перш за все, важливо забезпечити фізичну і психологічну безпеку, тобто, щоб людина почувалася поруч з вами в безпеці, щоб вона не бачила якесь ваше упереджене ставлення, щось таке, Якесь в жодному разі не говорити зверхньо з людиною, що вона там сама в чомусь винна, такого не можна робити. Емпатійна підтримуюча присутність – це саме про те, що не завжди людина хоче розповісти вам, що сталося, але бути поруч з людиною – це дуже велика підтримка також. Просто там взяти, обняти, погладити по голові, якщо це особливо ваші якісь там близькі друзі. Це все окей. Професійний підхід – це про те, що можна порекомендувати звернутися вже до спеціалістів та до психологів, якщо людина переживає ну, це якусь ситуацію дуже емоційно, то це абсолютно нормально звертатися по допомогу до спеціалістів. Бо там, коли у нас болить голова, ми йдемо до лікаря. А коли у нас там якийсь вже там тиждень пригнічений настрій, то ми думаємо, а там я просто лінивий, нічого не хочу робити. А насправді, ну, це також дуже важливий якийсь може бути симптом. Конфіденційність також важливо дуже дотримуватися. Якщо вам людина щось розповіла, то в жодному разі не можна це обговорювати десь в інших якихось колах, що ой, а ти знаєш, отой-то, той-то, що в нього сталося. Ні, це взагалі просто табу. Якщо вам довірилися, то ви маєте цю довіру виправдати. Якщо ви там вам щось розказують таке, що ви не можете витримати, ви можете завжди сказати, що ну, це дуже чутливо для мене, я там не можу надати тобі зараз допомогу, бо я там сам не в такому ресурсі, щоб ну, це слухати. Це також має право бути, але в жодному разі, щоб це не було якось зверхньо, і потім ви ще там насміхалися над людиною з якоїсь ситуації. І також дуже важливо саме це соціальна підтримка для нас, наші якісь друзі. Можливо, людина, яка переживає якесь насильство, там, да, то може бути таке, що вона стає більш замкнутою, менше там ходить на якісь заходи, які раніше викликали інтерес, там, якісь хобі менше займається. Тобто варто їй про це нагадати. Це такі основні принципи, які дуже просто дотримуватися, вони абсолютно легкі, по суті, у використанні, але в той же час вони дуже дієві.
Мгм. Дякую, пані Аліно. Ну і ще одне запитання. Ви зазначали про таку широку мережу допомоги. І куди б ви порадили звернутися по допомогу?
Угу. Так, звернутися по допомогу можна різні канали. Тобто, помімо того, що я вже казала, там, да, якісь безпечні дорослі або свої якісь друзі, да, які можуть підтримувати, батьки, кого там є діти, ну, взагалі будь-які люди, яким ви довіряєте, також можна звернутися по допомогу саме уже на гарячі лінії. Так, у нас є гаряча лінія з попередження насильства, вона саме на цьому спеціалізується. Урядова гаряча лінія також у нас є в Україні. Звісно, якщо вже є такі, ну, факти насильства, то можна звернутися в поліцію. Обов'язково потрібно звернутися в поліцію, особливо якщо це вже завдає такої сильної шкоди здоров'ю людини і загрожує життю, то це обов'язково треба звернутися в поліцію. А також проти кібернасильства в нас є чат-бот «Кіберпес», він саме допомагає при кібербулінгу. А також можна звернутися за безоплатною правовою допомогою. А там вже люди, да, юристи зі спеціальною освітою, вони вже в цьому спеціалізуються. І є також національна гаряча дитяча лінія. Вони також спеціалізуються саме на фактах дитячого насильства.
Дякую, пані Аліно. Справді, те, що ви розповіли, нам дуже цінно і важливо, тому що не завжди можеш одразу зорієнтуватися, що робити. І саме те, що ви сьогодні говорили, воно є таким важливим у нашій профілактичній роботі. І я зараз хочу долучитися до розмови і запросити пані Юлію Ткаченко, начальника сектору дотримання прав людини Чернігівського районного управління поліції, і спитати у пані Юлії, які першочергові дії повинна вчинити особа, яка постраждала від саме уже насильницьких дій.
Дякую.
То ми все говорили, да, про допомогу, а тепер ми маємо говорити ще про ту особу, яка зазнає насильства.
Доброго дня. Дійсно дуже важлива тема, і одразу відповідаючи на ваше запитання, я б хотіла зазначити про те, що, по-перше, потерпіла особа повинна забезпечити власну безпеку. Це мається на увазі вийти з місця небезпеки, якщо це можливо, до сусідів, родичів, у під'їзд, на вулицю. Якщо є реальна загроза життю, негайно телефонувати на канал 102 або на канал 112. І завжди тримайте під рукою тривожну сумку, документи, телефон, зарядку, гроші, базові речі. Це необхідно. Якщо ви викликаєте поліцію, не треба боятися. До речі, оператору можна сказати, що вам необхідний наряд поліції «Поліна». Позивний «Поліна» – це поліція по лінії насильства. Поліцейські в такому випадку зобов'язані приїхати на виклик, оцінити ризики, винести терміновий заборонний припис кривднику за потреби, зафіксувати подію, відібрати пояснення, скласти матеріали, допомогти постраждалій стороні з подальшими діями. Також необхідно зафіксувати тілесні ушкодження, якщо вони у вас є. Для цього необхідно звернутися до лікаря або в травмопункт. Лікар зобов'язаний відобразити в медичній документації всі тілесні ушкодження та їхній характер. Це важливо для подальшого призначення судово-медичної експертизи і доказування саме факту вчинення насильства.
Також зафіксувати самі докази насильства, які ви можете зафіксувати самостійно. Це або фото, відео тілесних ушкоджень, пошкоджених речей, аудіозаписи погроз, допустимі як докази, повідомлення, листування, показання свідків, наприклад, сусідів, дітей, родичів. А також звернутися до служб підтримки, наприклад, на національну гарячу лінію з протидії домашнього насильству, це у нас 1547 номер, місцеві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, центри соціальних служб, служби підтримки постраждалих, притулки, кризові кімнати, спеціалізовані служби підтримки, наприклад, в Чернігові діє притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства, денний центр, який забезпечує надання соціально-психологічної, первинно-правової допомоги, соціальних послуг. Максимальний термін перебування у притулку до 6 місяців. Денний центр у разі потреби забезпечує короткострокове ж або цілодобове перебування постраждалої особи у безпечному місці, кризовій кімнаті. Також функціонують мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, як я вже і сказала, а також подати заяву про злочин або про адміністративне правопорушення до найближчого підрозділу поліції. Точно так же можна зателефонувати на єдиний номер безоплатної вторинної правничої допомоги. Ця допомога є безкоштовною і діє по всій Україні. І, звісно, що подбати про психологічну підтримку – це звернутися до психолога, кризового консультанта, за потреби допомогу можна отримати анонімно.
Дякую, пані Юлія. Справді дуже цінно, що ви ділитесь таким прямо алгоритмом того, що має робити людина, яка зазнає насильства. І до вас ще одне питання. Знаєте, дуже часто говорять про те, що психологічне насильство, воно є одне з небезпечніших. Чи можете ви це підтвердити і пояснити, чому це так, якщо це насправді так?
Дійсно, психологічне насильство є одним з найнебезпечніших видів. Чому? Тому що давайте почнемо з того, що взагалі саме по собі насильство – це одне з найсерйозніших порушень прав людини в Європі і Україні. Це один з найпоширеніших злочинів, але соціальний тиск настільки сильний, що багато потерпілих розглядають насильство як неминуче явище у своєму житті і не повідомляють про нього.
Інших потерпілих, які мають сміливість звертатися за допомогою до органів влади, інколи ж ігнорують, не сприймаючи їх серйозно. Інші не можуть знайти захист і справедливість через слабкість правової та політичної бази в країні. Згідно із даними криміналістів, близько 30% вбивств стається саме на сімейно-побутовому ґрунті. Щороку в Україні до судово-медичної експертизи звертаються близько мільйона жінок, а 2 мільйони дітей віком до 14 років разом з матерями потерпають від систематичного побиття. Основною ж проблемою можна назвати навіть не саму наявність саме от домашнього насильства, а дуже низьку і насильства, і в тому числі психологічного, а саме дуже низьку інформованість потерпілих жінок про психологічні і правові аспекти замовчування проблеми потерпілими і очевидцями, а також відносно байдужість влади і громадськості. До прикладу, протягом цього року в нашій області розслідувалося 298 кримінальних справ, пов'язаних з насильством. Потерпілих у справах 169 осіб, з них 143 жінки, 26 чоловіків та 6 дітей. І, на жаль, загинуло 11 осіб. І зрозумійте мене правильно, психологічне насильство – це саме такий вид насильства, якого не побачиш, як, наприклад, фізичне насильство, яке характеризується наявністю тих чи інших тілесних ушкоджень. Воно є непомітним та довготривалим. На відміну від фізичного, часто ж немає видимих слідів, може тривати роками, поступово руйнуючи людину, поки вона навіть сама не усвідомлює масштабу шкоди. Також воно формує почуття провини та безпорадності. Кривдник системно знецінює, принижує, маніпулює, перекладає відповідальність, і це призводить до втрати віри у власні сили і неможливості приймати рішення і захистити себе. Руйнує самооцінку та ідентичність, тобто постійна критика, контроль, ізоляція призводять до того, що людина перестає довіряти власному сприйняттю реальності. Вона може думати, що перебільшує або сама винна, і має серйозні довготривалі наслідки. Це дійсно може викликати тривожні розлади, депресію, психосоматичні проблеми, залежність від кривдника. Психологічне насильство часто передує іншим формам насильства. У багатьох випадках фізична агресія починається саме після періоду психологічного тиску. Однак потерпілі вважають, що це є нормою.
І тому психологічне насильство є сигнальним і особливо небезпечним. А також, як я вже сказала, його дуже важко довести через відсутність очевидних доказів, тому що потерпілі стикаються з нерозумінням, недовірою, страхом звертатися по допомогу.
Дякую вам. Знаєте, слухала вас, роблю висновок, щоб розпізнати ознаки насильства, шукати вчасну допомогу – це і є єдиний правильний шлях для здорового та повноцінного життя. Сьогодні з вами були Богдан Аліна, психолог сектору кадрового забезпечення Чернігівського районного управління поліції, і Юлія Ткаченко, начальник сектору дотримання прав людини Чернігівського районного управління поліції. Модератором Світлана Поклад навчально-методичного центру у Чернігівській області. Дякуємо, на все добре.
Дякуємо, до побачення.
На все.
Дякую, до побачення.